Північний потік-два, як і його попередник, прокладається для того, щоб припинити транзит російського газу через територію України. Головні загрози для Києва – це занепад газотранспортної системи та енергетична ізоляція України. Ось тут, на Балтійському узбережжі Німеччини, поблизу міста Грайфсвальд, по сусідству з Північним потоком, і буде побудований термінал для Північного потоку-два. Однак це лише перший етап.
Сложилась совершенно ошибочная точка зрения, что достаточно построить Северный поток два, и он сразу же заработает в полную силу.
Склалася абсолютно помилкова точка зору, що досить побудувати Північний потік-два, і він одразу ж почне працювати на повну силу.
Но мало всего лишь дотянуть две нитки до побережья Германии.
Але замало лише дотягнути дві нитки до узбережжя Німеччини.
Нужно построить еще продолжение этих двух ниток по территории Германии.
Потрібно ще побудувати продовження цих двох ниток по території Німеччини. Такі плани є.
Такие планы есть.
Це труба, точніше дві труби EUGAL, будуть побудовані, але за планом лише до кінця дві тисячі двадцятого року.
Это труба, вернее, две трубы EUGAL будут построены, но по плану лишь к концу две тысячи двадцатого года.
EUGAL – абревіатура, вона розшифровується як Європейський з'єднувальний газопровід. Проектна протяжність майже п'ятсот кілометрів, він має пройти від Балтійського моря до кордону з Чехією. Загальна потужність двох його ниток складе понад п'ятдесят мільярдів кубометрів газу на рік. Прокладати його збирається компанія Gascade зі штаб-квартирою в Каселі.
In diesem Fall ist es voraussichtlich auch eine der Aufgaben, Gas aus der Nord Stream zwei dann abzutransportieren.
Наше завдання – займатися транспортуванням газу, в тому числі, мабуть, і того, що буде надходити по Північному потоку два, але не тільки.
Das ist sicher richtig. Aber wir bauen Gas aus anderen Quellen, auch aus anderen sozusagen Himmelsrichtungen zu transportieren, da wir sie integrieren werden, baulich verbinden werden mit bestehender Infrastruktur im Marktgebiet.
Ми споруджуємо газопровід, який здатний транспортувати газ з різних джерел, причому в усіх напрямках, оскільки він буде інтегрований в існуючу трубопровідну інфраструктуру.
Варто відзначити, що компанія Gascade, яка наполовину належить «Газпрому», всіляко намагається не афішувати свій зв'язок з російським концерном.
То есть EUGAL позиционируется не как часть газпромовского проекта «Северный поток два», а как европейский проект, как европейский газопровод, который призван дополнить газовую инфраструктуру в Европейском Союзе.
Тобто EUGAL позиціонується не як частина газпромівського проекту «Північний потік-два», а як європейський проект, як європейський газопровід, який покликаний доповнити газову інфраструктуру в Європейському Союзі.
Цей трубопровід вважається загальнодоступним, однак насправді це не так. «Газпром» заздалегідь і на відкритому аукціоні забронював усі його потужності. Але така стратегія для газового гіганта може бути вельми ризикованою, адже якщо «Північний потік-два» забуксує, а EUGAL буде навпаки запущений, то «Газпрому» доведеться платити повну ціну за порожню трубу.
Der Transportkunde ist der Pflicht eingegangen, hier im Konsensusdienst die Kapazitäten bereitzustellen.
Клієнт зобов'язаний оплачувати законтрактовані газотранспортні потужності. Використовуються вони при цьому чи ні, для нас питання другорядне.
Zahlt, ob der Kunde sie nutzt oder nicht, ist für uns erstmal zweitrangig.
У дві тисячі шістнадцятому році екс-канцлер Німеччини Ґергард Шредер очолив раду директорів компанії Nord Stream два, оператора проекту газопроводу. У зв'язку з цим він активно лобіює новий проект і запевняє, що будівництво нової труби не має нічого спільного з геополітикою.
Brauchen dieses Gas und es ist das kostengünstigste, was wir bekommen können.
Нам потрібен цей газ, і це найдешевший варіант, який тільки може бути, і кожен, хто займається енергетикою, знає це.
Und jeder, der sich mit Energiepolitik beschäftigt, weiß das auch.
При цьому політик відкидає критику, що Росія і Німеччина будують нову трубу для шкоди інтересам інших країн.
Natürlich gibt es Ängste im Baltikum, auch in Polen.
Звичайно, як в країнах Балтії, так і в Польщі є побоювання, які історично виправдані, але не можна тільки ними керуватися, адже ці країни члени НАТО та Є С, і їм забезпечена вся необхідна безпека.
Die sind historisch begründet und auch begründbar, nur sie können ja doch nicht heutige Politik anleiten, denn diese Länder sind Mitglied der NATO, sind Mitglied der E U, haben also alle Sicherheit, die sie brauchen.
Втім, нинішнє керівництво Ф Р Н подало чіткий сигнал. За словами виконуючого обов'язки глави М З С Німеччини Зігмара Габріеля, «Північний потік-два» буде реалізований тільки за умови збереження українського маршруту. Інакше Берлін може приєднатися до противників газпромівського проекту.